Смайл Дніпро проходить далі в чвертьфінал. Вітаємо. Дякую Це з перших хвилин команда була дуже агресивно, в хорошому плані настроєна. Це стосується попередніх невдалих матчів, можливо. Та ні, мабуть, навіть не в попередніх матчах, а от ви вчорашні ігри дивилися, всі команди дали бой і деякі команди зробили осечку, тому були настроєні на матч і виконали всі установки тренера. Перший тайм 3-0, у другому. Як на мене, то моментів створили набагато більше. Що з реалізацією? Чому так довго не могли забити ще більше? Тому що перевага у Смайл Дніпро була дуже відчутна. Я думаю, більше почали грати по щоту і более розхльована относяться до моментів. Ну реалізували свої моменти. Сыграли на ноль. Хотел бы поблагодарить команду Айсблик. Они на верном пути. Желаем успехов в дальнейших матчах. Як там у Гарталика, все доброе рассечение да, ну, было. Почем, там сантиметра 4 рассечения. Сейчас вот, будем думать, что с ним делать. Наверное, придется ехать шить. Далі ви вже знаєте суперника, далі спіка, Взагалі команда, ну, можна сказати, сенсація, четверта ліга, вийшла в чвертьфінал. Ну, я скажу, ми з Спікою дуже давно, дуже багато грали матчів, дуже цікаво там є хлопці, тобто матч буде непростой, може їм чогось там не вистачає, от як по вчорашньому матчу фізики не вистачало, їм останні 5-7 хвилин, але цю команду не, не стоїть. Со счетов списывать. Будет не планел нелегкий матч. Добро, дружит, что перемогу. Спасибо большое.